Так, зустрічайте, п'ятдесят два кіловати, сто кінських сил електродвигун. Зойка у нас з Нідерландів, не Норвегія. Вся ціленька по кузову, зазорчики ідеальні. Машина має сто тисяч оригінального пробігу. Є швидкісна зарядка, Type два, C C S Combo. Е, Машина тільки пригнана, ще не готовлена. Стан машини просто бомба. Навіть не порівняти тридцять тисяч пробігу, якийсь конструктор складений з двох-трьох частин. Машина не готовлена, треба її чуть-чуть помити, почистити. Е, Ніяких проблем по техніці абсолютно немає. Кондиціонер працює, е, по електродвигуну питань немає ніяких, їде машинка класно. Сох дев'яносто два відсотки, він не є адаптований. Е, Так автомобіль приїхав з таким сохом. Зацініть, як виглядає кермо на сто тисяч. Ну, голландська машина, народ, голландська машина, да, є нюанс, почистити карту, зробити сідушку, бо тому що це проблема цієї моделі, е, міганчики босешні і тому подобне, ця спинка ламається. Машинка знаходиться в місті Тернопіль, день-два буде підготовлена. М, При потребі перешиється сідушка, телефонуйте, домовимось.